тринадцятого квітня у місті Житомир. Тут зібралися люди п'яти західних областів. Ми шести, шести західних областів. Ми вже не маємо ніякого жодного впливу на владу.
Э, да, не знаю, пока не знаю.
У нас вже останні ми вже е, скільки нам обіцяли можновладці, нам багато обіцяли, нам обіцяли депутати, нам обіцяли всі. І з того, що банкіри не, не вміють правити в тій країні, що вони правлять путем взяток, путем е, е, щоб корупції. Ми не можемо, просто, просто не можемо вже жити в тій країні. Все, що, е, все, що сталося в тій країні, все той курс долара, який касається кожного громадянина України, це все валютні ігри на біржі. Пояснюю, як це сталося. сто шістдесят мільярдів гривень надрукувала пані Гонтарєва, роздала рефінансування банкам, які вийшли на валютний ринок і вивели п'ятдесят п'ять мільйонів по офіційним даним, даним п'ятдесят п'ять мільярдів е, доларів за кордон. Після того ми маємо сьогодні бензин по двадцять дві гривні, хліб по десять гривень, молоко по п'ятнадцять гривень і все остальне подорожчало.
Поддерживайте.
Зараз, зараз наші можновладці випросили кредит у ем ве еф.
Виходьте гуляйте з нами.
І кожен, кожен громадянин України тепер винен сорок п'ять тисяч п'ятсот гривень.
Ребята, десь в тіньку відпочиньте три години. Ми тільки з дітьми пропускали і службу.
Ми робимо центральну акцію. Нам це нема що губити. Нас забирають квартири, нас забирають приміщення, нас забирають бізнес. В цій державі просто неможливо стало жити. І ми вдаємося на самі крайні міри, щоб якось звернути на себе увагу. Останнім часом засоби масової інформації дають неправдиву інформацію про валютних позичальників. Вони розказують, що кожен громадянин України повинен заплатити за наші борги по сімсот тисяч гривень. Але це, це все брехня. Ми говоримо, що ми не раби, ми люди. Ми люди цієї країни. І ми не дозволимо себе втоптувати в грязюку. Більше року пройшла Революція Гідності, де майже кожен з нас прийняв тут в цій революції свою участь. Ми поміняли владу, але ми не поміняли корупційні схеми. Ми вимагаємо від влади, щоб вони прислухались до нас. Ми обороняємося вже як можемо. Ми обороняємося в судах, ми обороняємося фізично. Навіть вже почалося, що наші позичальники відстрілюються, а потім про них говорять, що вони сепаратисти. Це повністю повна маячня. Ми Вибачаємося людей за їх незручності, але іншого просто виходу в нас немає. У нас немає виходу, нам тільки боротися лишилося. І ми переможемо! Ганьба владі!
Ганьба! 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 Ганьба!
Народ, зараз буде газовоз проїжджати, щоб не було біди, газ на сонці, ми його пропускаємо. Так. Але тільки їх, може бути біда.
Давайте, вставайте.
Діма. Телебачення? А того
Нема. Платчики банків.
Якась пуста цистерна стрельнула. Там забитка немає. І диви, там одне одного відкинуло до спини.